Всім привіт, друзі! З вами я, Файрей. Сьогодні вже третя частина, як е, я проходжу Geometry Dash. Поки за кадром я там змінив скін, сет трохи, кольори поміняв, шарик получив новий. Я ще в World подивився там, за рекламу мені е, дали пару іконок і кольорів. Вот. От такий от мені сподобався, то я ріш- вирішив собі е, кольори по- змінити. Я собі хочу купити в магазині такий от ефект смерті за сім тисяч. Але я ще сохраняв тисячу арбов, щоб купити емблему мастера. Я вже п'ятсот тих от назбирав. І ми зараз будемо купляти емблему мастера. Може, щось цікаве є, є в цьому магазині? Ні, не знаю. Аж мені не, не подобається нічого. От, оце б я, б- я би оце купив, але е, не, не вистачає. Ладно, я купляю тоді емблему мастера. Тоді я можу зайти до цього от чела. Я ще я вам забув показати. Я пройшов Chaos Gauntlet, відкрив один е, синій ключ. Так, сундучок відкриваю. Сюди. Другий ключ. Перший код Silence. Другий код Darkness, River, Hunger. О, Мульпан, Volcano, Gimme Helper. О, імбовий робот, я його собі поставлю. І останній код Back on Track. Єгипетська сила. Як і вчора обіцяв, будемо проходити X-Step, Clusterfuck, Everything і Electroman Adventure. Вже нова важкість Insane. А коли ще демон буде, коли ще будемо демони проходити, то е, будемо теж практики проходити перший демон. Як завжди, коротше. Шкода, що монети в практиці не підбираються. Так. Я спеціально слився. З-за того, що не вийшло мене до монети дойти.
Як, е, е, якщо ви чуєте такі от звуки ту-тун, ту-тун, то це е, не звертайте уваги, це просто е, в мене наушники заряджаються зараз. І е, такий от контакт у зарядки поганий. Ми це все облітаємо і проходимо. We step. Тепер е, в нормал моді. А де музика? Ладно. Куда музика пропала? Будемо без музики. Так от. Друга монета. Опа. Зараз буде сама важка монета. Так, я дійшов до цього парта. Фух, все, таймінг словив. Головне потім не вмерти. Куля. Пішла. Далі. Корабель і ми проходимо X-степ на три монети. Давайте-ка я зараз пройду е, Клатерфан в практиці, і ми вже будемо в нормал моді. Фух. Все. А вот тут уже музика є. Я не знаю, куди пропала музика на X-степі. Перший раз знайомимося з маленьким. Опа.
О, фух. Ну все, я тут уже далі не профукаю. Все, я пройшов Клатерфанк. Новий корабель, але мені на нього пофіг. О, ключик. Спочатку сундуки повідкриваємо. Давай. сто орбів, один металевий шард і десять е, брилянтів. Нормально. Сюда от. Давай-ка уже теорію фаворитів проходить. Фух, я щас поняв, що я можу слитися в двох місцях. Це коли буду збирати тре-, е, е, другу монету і коли буду збирати третю монету. Бо на е, другій монеті можна там стріт флай, там можна легко вмерти. І якщо е, хоч одне, один неправильний клік зробиш. І е, третя монета, тут таймінг жорсткий треба ловити, іноді забагається. Зараз уже в нормалі буду проходити і постараюся, постараюся пройти з першого разу. Я не знаю, в мене щось тут, тут тупо не нажалось. Опа. Сейчас будет. Опа, все. Ух ты. Там было вообще, там было вообще опасно. Скоро буде третя монета. Отак, отак, отак. Все. А гол-, мож-, я можу на кораблі слитися в кінці. Але мало, маловероятно. Все.
Пройдено. Ну, ви вже самі знаєте. Це було легко. Тайм. А хоча не можна себе переоцінювати. Самооцінка. Треба, щоб у кожної людини була самооцінка. Адекватна самооцінка. О, нарешті. Треба було просто перезайти. Самооцінка. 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 Сюда, Electroman Adventures. О, ого, скільки ж іконок мені насипало. Самооцінка багато. Так, е, тоді я собираю ключик і на сьогодні досить рівнів.